Вітаємо вас, друзі. Пані Олено, вітаємо, раді вас бачити. Ми з вами спілкувалися ще коли ви були в відкритому морі. Тоді було у нас трошечки важко зі зв'язком. Зараз можемо обговорити все наживо. Пані Олено, ну, яхта, ветеран, і все так по-багатому. Розкажіть, будь ласка, як у вас виявилась така ідея, от, що в такий спосіб проводити відновлення хлопців, які повернулися з важкими пораненнями після бойових дій?
Ну, це була ідея пана Ласуна. Він особисто знав капіта... знає капітана, який в Греції це все допоміг організувати. І він запропонував таку ідею зібрати ветеранів і відвести їх, ну, і спробувати показати їм, що таке вітрильний спорт. І насправді ми, ну, реально ми сподівалися, що їм сподобається, і дійсно так і виявилося, що це дуже класна ідея.
А скажи, будь ласка, а ви звідки знали про вітрильний спорт, яхту і капітана? У вас це було в цивільному житті присутнє?
Ем, дякую за запитання. Ем, по-перше, я пройшов свій шлях штурмовика. І коли мене списали по стану здоров'я, я зрозумів, як я можу швидко відновитися.
Угу.
Ось, я сам лікар-хірург-стоматолог, і тому я шукав взагалі відповіді, в першу чергу для себе, щоб допомогти іншим людям. І я зрозумів, що море, море і природа – це найкращий терапевт.
Найкраще ліки.
Да. Море – це відчуття свободи, спокою, стихія, вітер, сонце. Море не питає, скільки в тебе поранень або скільки в тебе контузій, воно приймає абсолютно всіх. Тому, поєднавши ось цей сектор та групову терапію, яка лікує найкраще наших хлопців, я зрозумів, що потрібно створити першу в світі регату для ветеранів.
Це плани? Чи це ви маєте на увазі те, що зараз реалізували вже?
Ми це вже реалізували і будемо продовжувати реалізувати і масштабувати в рамках нашої політики для ветеранів.
От з цієї картинки, яку ми зараз бачимо, я бачу, що хлопці, ну це не просто, знаєте, так, сіли на яхті, засмагаємо і пливемо. Я бачу, що в них, ну, було багато завдань, так? Пов'язаних якраз з вітрильним спортом. Хто цим всім керував, хто давав завдання, хто навчав, яким чином можна от, там, піднімати, опускати вітрила?
Угу. Нас там чекала українська діаспора, волонтери, які нас там чекали, і вони сказали, щоб вас просто не катати, ми для вас створимо спеціальну навчальну програму, інклюзивну. Вони врахували всі особливості хлопців, І побудували власноруч теж першу в світі програму для, для ветеранів. Тому дуже дякую Андрію, що зголосився на цю неймовірну подорож. А це була не просто подорож, це було щось дуже неймовірно, бо я бачив очі хлопців, які пройшли полон, які пройшли Azovstal, які були, які перші прийшли з пекла. І я зрозумів, як для них це важливо. Важливо бути в компанії серед ветеранів та відновлюватись.
Пані Олена, а відправити хлопців, ну, на таку реабілітацію – це великий бюджет для третьої штурмової?
Насправді для нас це було абсолютно безкоштовно. Ми навіть не витрачали гроші з благодійних фондів. А це все допомогли нам втілити в життя бізнесмени та українська діаспора, яка в Греції.
В Греції, так.
Так. І вийшло так, що ми, ну, можна сказати, що це майже безкоштовно. Ми там витрачали трохи гроші на їжу, але на саме всі такі серйозні витрати на себе взяли спонсори, які дехто надав транспорт, хтось дав паливо, і, ну, відповідно, в Греції це все оплатили небайдужі українці.
Пані Олена, що ви з собою принесли? Виглядає, знаєте, як якийсь сувенір, який хлопці з Греції привезли.
Ні, насправді,
Як кораловий риф якийсь.
Так, так.
<laughs> ні, насправді це не грецький сувенір, це український виробник виготовляє тарілки спеціальні інклюзивні для хлопців та дівчат, які втратили верхні кінцівки. Набагато зручніше їсти з такої тарілки, тому що ці упори, які тут є, вони дають можливість
Впертися допоміжним засобом, які обирають хлопці.
впертися, впертися. Так, так, це може бути, ну, навіть якщо є протез, все одно іноді складно маніпулювати в тарілці, тарілці і
А давайте я покажу на камеру.
Бо вона зсувається, тарілка зсувається.
так, воно зсувається, бігає по тарілці, а так набагато простіше.
А це їхнє ноу-хау, чи такі в світі існують?
Е, ні, це в світі існують такі е, тарілки для...
Це називається інклюзивна тарілка?
Інклю... Так, це інклюзивна тарілка, і тепер в Україні, ну, на жаль, але це, я думаю, буде... Ну, для України це буде ноу-хау, тому що я знаю, в декількох закладах вже є такі тарілки, і ми придбали їх для, для бригади, для тих хлопців і дівчат, які у нас продовжують служити, але мають ампутації, і це дуже зручно, і ми е, хочемо показати, щоб всі військові частини е, так само е, Це можна придбати, можна виготовити самостійно, можна знайти гончарів, які допоможуть.
Ампутація.
От я думаю, що якщо звернутися знову ж таки до волонтерів, вони так само знайдуть і привезуть вам, куди ви скажете. Ну, це must have на даний момент. І в тому, враховуючи, що зараз до війська повертається дуже багато хлопців і дівчат, які після поранення із ампутаціями, то ну, це якби необхідна річ у господарстві.
Пані Олена, а є у вас розуміння, як цей ваш досвід такої от морської реабілітації можна масштабувати на інші бригади? Чи у вас були подібні запити? Бо, як ми розуміємо, така реабілітація, в першу чергу, це робота зі спонсорами і робота з логістикою.
А, так, зараз в рамках великих навчань служб супроводу, які впроваджуються в усіх силах оборони, ми розповідаємо так само, як комунікувати зі спонсорами, як шукати такі програми, як шукати гроші на них. Звичайно, це ну, складно, враховуючи, що війна триває вже багато років і багато хто ну, просто видихається. Але все одно не треба зупинятися, бо насправді можна, якщо добре влаштована комунікація, можна знайти людей, які допоможуть це організувати. Ну, так само ми живемо тут, ну, на Дніпрі в Києві, да, і у нас насправді багато є е- яхт-клубів, які готові допомагати, які готові, і вони працюють так само, дають можливість ветеранам отримувати оцей навичок. Це не розвинено зараз, а от ну, ми хочемо якраз популяризувати це.
А я от якраз про Дніпро і хотів уточнити, тому що з двадцять другого року, здається, існують обмеження на вихід яхт у тому ж самому Київському водосховищі. Чи для ветеранів є якісь виключення?
Ні, так, обмеження існують, але вони не по всьому Дніпру. Є затоки, де можна ходити, є спеціальні місця по Дніпру, де можна ходити, вони обмежені, звісно, але якщо вже займатися цим, то там можна отримати дозвіл, ну саме там, де ходять, де є судохідна частина.
Ага. Угу.
А скажіть, будь ласка, пане Ласун, на закінчення у нас буквально хвилинка залишається. Чим ви зараз займаєтесь після демобілізації переважно?
Е, спочатку, коли мене звільнили, я думав, ну все, знову буду лікарем, хірургом, стоматологом.
І не стали?
Да? Да. В мене своя клініка була. Я прийшов, посидів і такий думаю, що? Я ніколи не буду вже лікарем-стоматологом, вже нова реальність. Я не бачу себе ніде інде, окрім національно-визвольної боротьби. Я зараз не боєздатний, але я продовжую допомагати патронатній службі.
Продовжую об'єднувати ветеранів, гуртуватися нам потрібно обов'язково. Та роблю все, що в моїх силах, з самого ранку і до глибокої ночі.
Дуже вам дякуємо і за службу, і за допомогу. Пані Олена, дякуємо вам за турботу про наших захисників.